В ефірі новини п'ятниці десятого травня. Яким був останній будній день цього тижня, розповідаємо далі у випуску. У студії Юлія Смаль. Вітаю! Чергові втрати на війні. Від отриманих в Сумській області поранень шостого травня помер стрілець Сергій Бабій тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Мешканець села Велика Городниця Дубенського району був призваний на військову службу в липні дві тисячі двадцять третього. Також підтвердилась загибель старшого сержанта села Башарівка, який понад півроку вважався безвісти зниклим. Сергій Даніщук, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять третього біля населеного пункту Вільшанка Харківської області. Світла пам'ять героям. У сесійній залі Рівненської міської ради передали чергову партію дронів для українських захисників. шістдесят квадрокоптерів, серед яких розвідувальні Mavic три Т та Mavic три Pro з потрійною камерою отримали бійці п'ятнадцяти підрозділів військових частин. Більше інформації у наступному сюжеті.
Рівненська громада продовжує передавати дрони українським захисникам. Цього разу шістдесят бойових пташок отримали представники п'ятнадцяти підрозділів військових частин. Бійці розповідають, що є велика потреба у квадрокоптерах і добре, що місто виділяє кошти на їх придбання.
Дрони – це, як то кажуть, розхідний матеріал, але без них ніяк, тому що за допомогою них виконуються всі, всі завдання, як від коригування до скидів і так далі. Тобто без них ніяк. Це дуже вагомий внесок в наш зведений загін.
Рівнянка Тетяна Демченко захищає країну у складі Київської тероборони. З початку повномасштабного вторгнення жінка побувала на багатьох гарячих напрямках фронту. І нині підрозділ, у якому служить захисниця, відстоює українські території на Донеччині. Тетяна подякувала усім небайдужим, хто продовжує підтримувати наше військо.
В нашому місті я отримала допомогу вперше офіційно, я дуже вдячна. І хотіла би сказати, що всі прекрасно розуміють, що це наразі дуже актуальна річ, і зараз саме цими пристроями ведеться активна фаза війни.
Серед шістдесяти дронів, придбаних за кошти міського бюджету, Mavic три Т обладнані тепловізором та Mavic три Pro з потрійною камерою.
Дуже потрібні ці дрони, тому що це вони можуть бути і як і розвідники, можуть так само бути і носії там, і різних вибухівок. Тобто це та річ, яка безпосередньо має бути в кожного військового, в кожній військовій частині. Це та, та річ, яка безпосередньо буде берегти також життя кожного військового.
Серед підрозділів, які отримали дрони, представники не лише Рівного, а й всієї України. На сайті міської ради розміщений перелік документів, які потрібно надати військовослужбовцям для отримання бойових пташок. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Замість порошку отримав наркотики. Учора під час несення служби екіпаж роти ТОР помітив підозрілого громадянина. Він дістав з поштомата посилку, в якій був пральний порошок, та намагався швидко розірвати пачку. Поведінка юнака здалася патрульним дивною, і вони вирішили поспілкуватись з ним. Той намагався уникнути розмови та почав утікати. Торівці наздогнали хлопця, і він сказав, що в упаковці з пральним порошком знаходиться поліетиленовий пакет із канабісом, який він придбав для власного вжитку. Оскільки рівнянину виповнилось лише чотирнадцять, на місце події викликали батьків та слідчих. Відомо, що відкрито кримінальне провадження. У Рівному під колеса вазівки потрапила неповнолітня. Автопригода сталася сьогодні близько дев'ятої тридцять ранку на вулиці Льонокомбінатівська. сімдесятисемирічний рівнянин, керуючи автомобілем, допустив наїзд на сімнадцятирічну місцеву жительку, яка перетинала проїзну частину по нерегульованому пішохідному переходу. Її із закритою черепно-мозковою травмою і переломом ноги госпіталізували. За результатами огляду керманич був тверезий. За грабіж із проникненням та насильством двом мешканцям села Тайкури може загрожувати до восьми років позбавлення волі. Молодики вдерлися до будинку односельця, побили його та забрали особисті речі. Далі пряма мова.
сьомого травня близько двадцять першої тридцять до будинку тридцятисемирічного жителя села Тайкури навідались двоє односельців дев'ятнадцяти та двадцяти чотирьох років. Демонструючи авторитет, парубки зухвало поводились і потрощили меблі. Потім кулаками завдали кілька ударів в область голови та тулуба потерпілому і відібрали мобільний телефон, паспорт громадянина України і військовий квиток. Після скоєного втекли, а чоловік звернувся до сусідки, аби та повідомила до поліції. Вже за годину працівники карного розшуку встановили зловмисників. Під час обшуку за місцем проживання двадцятичотирьохрічного поліцейські виявили документи, а неподалік будинку у траві і викрадений телефон. Відомо, що він нещодавно звільнився із місць позбавлення волі, де перебував за вчинення майнових злочинів. У порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України зловмисників помістили до ізолятора тимчасового тримання та повідомили про підозру у вчиненні злочину.
Розтрощила автомобіль та пошкодила пандус. дев'ятого травня ввечері до патрульних звернувся чоловік, що його матір не впоралася із керуванням та спричинила Д Т П. На місці інспектори виявили, що сорокатрирічна водійка Б М В не була уважною, не дотрималась безпечної швидкості та допустила наїзд на приміщення. Вона пошкодила пандус, металеву рамку та фасад будинку. Механічні пошкодження отримав також і автомобіль. На жінку правоохоронці склали протокол.
Патрульні відсторонили від керування нетверезого водія. Днями близько одинадцятої вечора на автомобільній дорозі біля села Забороль патрульні виявили автомобіль «Шевроле». Водій здійснював небезпечні маневри, а для уникнення Д Т П іншому керманичу довелося подавати звуковий сигнал та оминати перешкоду. Інспектори відразу зупинили авто. Під час спілкування з чоловіком поліцейські помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду – дві цілих шістдесят сім сотих проміле алкоголю. Отож патрульні склали на правопорушника протокол. У річці Горинь виявили мертвого чоловіка. За інформацією рятувальників, тіло дістали з водойми поблизу села Смороцьк Сваринського району. Ще одного мертвого чоловіка виявили в Корці. Вивільнили його разом із медиками із ванної кімнати. Наразі обставини смерті встановлюються. Щорічно дванадцятого травня своє професійне свято відзначають медичні сестри, без яких повноцінна робота будь-якої лікарні неможлива. Про специфіку цієї роботи наші журналісти дізнавалися у старшої медичної сестри Рівненської обласної клінічної лікарні, яка до підвищення майже тридцять років пропрацювала в одному відділенні.
Вигорання буває, але залишити роботу ніколи не думала. Головна медична сестра Рівненської обласної лікарні працює в закладі вже тридцять років і майже весь час в одному відділенні.
Цього року в липні місяці вже буде тридцять років, як я працюю в лікарні. Почала я свою трудову діяльність в дев'яносто четвертому році в приймальному відділенні черговою медсестрою. В дві тисячі п'ятому році я стала старшою медсестрою приймального відділення. А потім відділення внаслідок реконструкції стало, відкрили на базі приймального відділення відділення екстреної медичної допомоги. І я там працювала старшою медсестрою по тридцять перше грудня двадцять третього року.
Марія Мельник каже, що відділення екстренки виховує справжніх універсальних, стресостійких і витривалих бійців, які можуть надавати будь-яку допомогу.
Якщо ти працюєш в вузькопрофільному відділенні, там, ну, ти налаштований на надання допомоги пацієнтам, ну, з одним профілем захворювання. А екстрена медична допомога – це кожен пацієнт, це кожен різний випадок, інше захворювання. І привозять пацієнта, і ти маєш бути готовий кожен раз до іншого виклику.
Жінка ділиться, що за всі роки роботи не було жодного схожого дня. Особливо вона запам'ятала свою найпершу зміну.
Нам привіз син свою маму, він вніс її на руках у відділення. Пізніше ми вже знали, що вона, ну, я знала, що вона була мертва, а на той час це для мене був, ну, стрес, це моє перше чергування, і він кричить, що мамі недобре. Мені було вісімнадцять років, перше чергування, я намагалася все зробити.
Е, Паралельно ми покликали чергового лікаря. Ну, і коли він прийшов і сказав, що е, вона вже мертва, ми не зможемо нічим їй допомогти, тоді в мене е, почався стрес.
Однак цей страшний досвід не зламав пані Марію. Вона продовжувала працювати, удосконалюватися та вчитися повідомляти правду, якою б та не була гіркою.
Як не, не є, як не важко, я роботу свою люблю і я б її не змінила.
Хоча вже майже півроку Марія Мельник – головна медсестра лікарні, вона щодня навідується у відділення, якому присвятила більшу частину життя. Іноді, аби просто побачити, як організована робота, а іноді, аби допомогти.
Раніше я відповідала суто за колектив, один відділення екстреної медичної допомоги, а зараз в мене <laughs> збільшився колектив значно, бо відповідальність є за всіх сестер медичних в нашого закладу.
Чи не хочеться все-таки повернутися в екстренку?
Хочеться. Дуже хочеться. Ну, це, не знаю, може, з часом я відвикну, але на даний момент ні. Це я кожен день там є.
Звідки з'явилася така любов до медицини, жінка не може зрозуміти і дотепер.
В сім'ї я перша медик. Я колись в дитинстві лежала тут у нас в лікарні обласній, мені дуже сподобалась атмосфера лікарні, люди в білих халатах, ну, мене воно зачарувало, так як би сказати. І закінчивши вісім класів, на той момент ще було вісім класів, я пішла, нікому не сказавши вдома, пішла, здала документи в медичний коледж. Хоч батьки запитували, куди ти здала документи, я їм відповіла, як в мене все вийде, якщо я поступлю, я вам скажу. І коли мені прийшло повідомлення, що я поступила, тоді я всім розказала вдома, що я вступила в медичний коледж.
Хоча батько пані Марії працював водієм швидкої, жінка не пов'язує вибір саме відділення екстренки з професією тата.
Після практики прийшла сюди по направленню на роботу, і я мала йти в пульмонологію працювати. Коли я прийшла оформляти документи, мені сказали, вибач, але на твоє місце вже прийняли людину. І я підійшла тоді, була в нас головна медсестра Мандренко Ліна Михайлівна. Вона мені запропонувала два відділення, це приймальне відділення і гнійна хірургія. А, і я вибрала приймальне відділення.
Попри всі складнощі, Марія Мельник любить свою роботу, а коли відчуває втому і вигоряння, просто слухає музику і згадує вже прожиті роки в лікарні. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
На Рівненщині вже почали надавати безкоштовні послуги зубопротезування для захисників. Першою почала це робити Березнівська стоматполіклініка. Заклад працює за урядовою програмою зубопротезування окремих категорій осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Послуги надають два стоматологи-ортопеди, ще три заклади регіону в процесі підписання договору. Це Рівненська обласна стоматологічна поліклініка, Сарненська стоматологічна поліклініка та Рівненська міська стоматологічна поліклініка. Чергового псевдомінера викрили поліцейські на Рівненщині. На спецлінію сто два о дев'ятнадцятій годині чотирнадцятого квітня надійшло анонімне повідомлення, що скоро в одному із закладів громадського харчування у Здолбунові станеться вибух. На місце події негайно виїхали всі екстрені служби. Вибухотехніки обстежили будівлю і прилеглу до неї територію, проте інформація про замінування не знайшла свого підтвердження. Слідчі розпочали досудове розслідування. У результаті проведення розшукових заходів поліцейські встановили зловмисника. Ним виявився сорокачотирирічний здолбунівчанин. Під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили мобільний телефон, із якого той здійснював дзвінок. Вчора, дев'ятого травня, зловмиснику повідомили про підозру у вчиненні злочину. Йому загрожує від двох до шести років за ґратами. Минулої доби на Рівненщині сталося чотири пожежі. У Вараші вогонь знищив дах і речі домашнього вжитку в господарській будівлі. В селі Осова Дубровицької Т Г внаслідок займання пошкоджено стіни, побутову техніку та речі домашнього вжитку в житлового будинку. А поблизу сіл Башине і Житине Рівненського району палала суха трава і чагарники. Причини пожеж та завдані збитки встановлюються. дванадцяте травня – Міжнародний день здоров'я рослин. Запровадили його у дві тисячі вісімнадцятому році, аби підвищити глобальну обізнаність про те, як захист здоров'я рослин допомагає ліквідувати голод, зменшити бідність та стимулювати економічний розвиток. Більше фахівці Держпродспоживслужби розповіли нашим журналістам.
У грудні дві тисячі вісімнадцятого Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй оголосила дві тисячі двадцятий Міжнародним роком здоров'я рослин, а дванадцяте травня – Днем здоров'я рослин. У дві тисячі двадцять четвертому він проходить під гаслом «Захистимо рослини, збережемо життя».
Власне, запровадження Міжнародного дня здоров'я рослин було запроваджено з метою поширення глобальної обізнаності про те, що здоров'я рослин може допомогти ліквідувати голод, збільшити, зменшити бідність, також збільшити біорізноманітність, а також стимулювати економічний розвиток країн.
За повідомленням продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н, здоров'я рослин безпосередньо впливає на сільське господарство та продовольчу безпеку.
Сільське господарство є джерелом доходу малозабезпечених верств населення, сільського, сільського власне населення. І відо-, за оцінками ФАО є такі дані, що щороку від шкідників та хвороб Зазнають втрати до сорока відсотків врожаю продукції і зазнаються значні економічні втрати.
Рослини – це не тільки джерело кисню, а ще й чимала частина продуктів, яку ми споживаємо. Люди впливають безпосередньо на їх стан та можуть сприяти збереженню. Важливим є регулярне відстеження та повідомлення в лабораторію про появу шкідників на власних земельних ділянках.
До нас звертаються люди, які от в себе, наприклад, на присадибній ділянці знайшли якийсь шкідливий організм. У нас так було і з цибулею, і з самшитову вогнівку нам приносили. Тобто це не обов'язково може бути карантинний організм, а будь-який шкідник. І от вони не знають, як з ним боротися, навіть не знають виду. Вони можуть прийти в лабораторію, оформити заявочку на експертизу, і тоді ми визначаємо їм точно вид цього шкідливого організму і вже даємо рекомендації по боротьбі з ним.
Багато шкідників можуть бути завезені в Україну з інших держав та почати тут розмножуватись. Обсяги міжнародних перевезень і торгівлі за останнє десятиліття потроїлися. У лабораторії також проводять аналіз привезеної продукції.
Наша лабораторія займається тим, що вона проводить фітосанітарну експертизу рослинного матеріалу на наявність шкідників, регульованих та інших шкідників рослин. Також ми щоденна наша робота полягає в тому, щоб перевіряти рослинну продукцію разом з інспекторами фітосанітарного управління. Ми працюємо над тим, щоб в Україну не завезли різних шкідливих організмів. Загалом це у нас є шість видів експертиз, на які ми перевіряємо рослинну продукцію.
Відомо кілька випадків, коли в Україні було знайдено шкідників, які не спостерігались раніше, проте після потрапляння на територію завдяки сприятливому клімату чи іншим чинникам почали розмножуватись.
Зокрема, ясенева смарагдова златка була виявлена у дві тисячі дев'ятнадцятому році на території Луганської області вперше. Вона, це є дуже шкідливий стовбуровий шкідник, і він небезпечний тим, що здатний за короткий термін спричинити повну загибель дерева. Це триває один-три роки, повністю здорове дерево засихає. Він дуже шкідливий для клена, для ясена, деяких видів вільхи, в'язу та горіху, а також пошкоджує деякі інші листяні дерева.
Для власної ж безпеки важливо слідкувати за своїми рослинами, берегти їх, аби не розповсюджувалися шкідники, варто купувати рослини у авторитетних компаній. Якщо все ж у вас на земельних ділянках завелись небажані гості, варто звертатись до лабораторій для отримання порад по боротьбі з ними. Захистимо рослини, збережемо життя. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Від початку року понад півтори тисячі пар взяли шлюб на Рівненщині. Від першого січня дві тисячі двадцять четвертого у РАЦСах області зареєстрували тисяча шістсот дев'ять шлюбів. У квітні з'явилося чотириста двадцять дев'ять нових сімей. Кожна третя з них в обласному центрі. Серед одружених чимало військових.
Члени Рівненської обласної організації Національної спілки журналістів України отримали продуктові набори від благодійників. Партію гуманітарної допомоги надали ен ес же у спільно з Українською федерацією банків продовольства. Більше інформації у наступному сюжеті.
двадцять продуктових наборів отримали колишні журналісти, працівники засобів масової інформації, які значну частину свого життя присвятили розвитку медіа на Рівненщині. Гуманітарну допомогу екс-співробітникам ЗМІ, які нині перебувають на пенсії, передали Національна спілка журналістів спільно з Українською федерацією банків продовольства.
Не секрет, що серед колег є люди, які, ну, скажімо, мало, мають малу пенсію і живуть, а прожити на три тисячі гривень сьогодні навіть три, чи хай навіть чотири, дуже важко при умові, якщо треба платити ще комунальні послуги і так далі. І я думаю, така допомога, це шістнадцять кілограм на загальну суму в кожному пакеті, більше тисячі гривень. Я думаю, це така суттєва допомога.
Кожна коробка містить збалансований харчовий набір вагою майже шістнадцять кілограмів, різні види круп, консервів, борошно, олію, чай, каву та смаколики. Ольга Якубчик – одна із тих, хто отримала гуманітарну допомогу. Жінка близько двадцяти років пропрацювала у Здолбунівській районній газеті «Нове життя». Спочатку завідуючкою відділу, а потім заступницею головного редактора. З початком Великої війни друковане видання припинило своє існування. Однак пані Ольга сподівається, що у кращі часи газету відновлять.
Я, мабуть, то більше консервативна людина, і я дотримуюсь тої думки, що все ж таки преса має бути, має жити. Можна сказати, альбом історії будь-якого краю, будь-якого колективу.
Окрім журналістів, які перебувають на пенсії і пригадують моменти своєї роботи у ЗМІ, продуктовий набір отримала дружина полеглого на війні телевізійника з Рівного Костянтина Гнітецького Оксана Фусик. В обласній організації Національної спілки журналістів України сподіваються, що працю медійників цінуватимуть і навіть перебуваючи у поважному віці, люди зможуть забезпечити себе та свої родини. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному для дітей проводитимуть безкоштовні заняття з легкої атлетики. Тренування здійснюватиме наставниця Тетяна Гречко. Вона пройшла відбір у межах всеукраїнського проєкту з популяризації легкої атлетики. двадцять вмотивованих тренерів із двадцяти областей країни пройдуть теоретичне навчання, а також отримують необхідний інвентар, аби на місцях створити дитячі легкоатлетичні клуби. У Рівному діти віком від шести до дев'яти років зможуть безкоштовно займатися легкою атлетикою впродовж літа. Рівнянин Олександр Гудима став бронзовим призером чемпіонату Європи з маунтенбайку. Змагання відбуваються у Румунії. Наш земляк виборов нагороду у віковій групі до двадцяти трьох років. Вище Олександра фінішували лише представники Великої Британії та Швейцарії. У змаганнях серед чоловіків в дисципліні крос-кантрі Гудима був одинадцятим.
У найближчі дні в центральній та південній частині Рівненщини збережеться надзвичайний рівень пожежної безпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах. Рятувальники закликають громадян бути уважними в поводженні з вогнем, не розпалювати багаття у лісах та на відкритих ділянках і не спалювати суху рослинність. Це уся інформація станом на цю хвилину. Більше перевіреної інформації шукайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Нехай щастить! До зустрічі!